Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків та крипти. І зараз у нас таке, можна сказати, екстрене включення в ринок, тому що вчора по багатьом активам достатньо сильно ринок розтулився вгору, перед цим він розтулився вниз, і хотілося б декілька слів про це сказати і наголосити те, що я певний час свідомо не приймав участі у цих розпілах, тому що я про них дуже багато говорив і на стрімах. От, але все рівно якби на ринку є що поторгувати, окрім індексів нафти. Золото зараз непогано ходить GR40. Вчора був дуже класний сетапчик, проторговували його в чаті. Нагадаю, що щодня виходить щоденна моя аналітика, так, де я ділюся своїми думками і не дивлячись на те, що зараз на даний момент я як трейдер знаходжуся трішки осторонь від ринку і мало торгую, але все рівно даю людям якісь підказки, показую, що можна там проторгувати, але наголошую, що це там ризиковано, кожен для себе сам приймає рішення. Ось, виходить вона щодня, вранці, тому кому потрібно, звертайтеся, я можу додати вас в чатик за невеликий донат. Також іноді ділюся рекомендаціями, от, ну, але наразі зрозуміло, так, що оскільки я там не приймаю участі, там цей тиждень рекомендацій було поменше. Отже, що сталося з ринком і як ми прогнозували, так ось, хто дивився мій пост декілька днів назад, я показував, що після цього викупу, без різниці, типу новинний він чи не новинний він, було дуже схоже, що нас очікує V-образний розворот. Тобто про розвороти ринку, той, хто торгує давно, може знати, що існує два розвороти ринку, коли ціна приходить імпульсно в якісь точки, перед тим, як піти, вона буде, наприклад, там довго-довго набиратися. Так, наприклад, як ось. От, або вона буде викуповуватися таким схожим V-образним розворотом. От, і ось саме цей випадок став таким ключиком, підказкою, що, в принципі, тут дуже схоже на V-образний розворот. І бачите, як новини під'їхали під даний паттерн. Тобто, ну, в принципі, я залишаюся сторонником того, що новини вже давно закладені в прайс, і дуже-дуже цікава точка входу була, не дивлячись на всі качелі, які відбувалися в ринку, і, в принципі, вона була торгуєма. От. Те ж саме по NASDAQ вони отримали дуже класну зонку. Те ж саме по по нафті, але на більш мілкому таймфреймі. Вони розвернулися не V-образним розворотом, а вони розвернулися через ось таке положення ринку. Теж була дуже цікава точка входу, яку можна було проторгувати. Так. І я б ще виділив BTC, друзі, тому що BTC прям теж дуже класно відпрацював по старшому таймфрейму. Ось у нас такий боковичок. Я про нього сьогодні, ну, так розповідав на ранковій аналітиці. От, і теж дуже цікаву точку входу дав, тому якось так. В принципі, що далі з цим всім робити? Я більш детально розповідаю у своїй ранковій аналітиці, але, ну, в цілому, якщо брати, то нам дуже необхідно зараз закріплюватися над цим рівнем по S&P 500, там, по NASDAQ і ні в якому разі не ниряти глибоко. От, просто тут затримуватися, починати накопичення, так, і далі продовжувати рух. От, це може буде говорити про лонги. Якщо треба більш детально, то все це в аналітиці. Також по нафті ми зараз, я думаю, можемо сходити на корекцію. Це в рамках буде даного паттерну, тобто все ок. От, по BTC там теж все зрозуміло. Ну, а валютні пари дуже цікаво те, що євро, ну, краще за всіх зараз стоїть і утримує дану зонку, так, і в принципі готовий начебто розлонговуватися, хоч і я насправді налаштований, ну, достатньо шортово по ньому. Я не розумію причини і чому він не пішов, коли всі просто, ну, там, фунт, так, австралік, вони прям сходили дуже плотно вниз, так, а євро просто утримався і, типу, готовий розлонговуватися далі. Можливо, просто маринують тут зверху, набирають зонку, так, яку будуть все-таки з часом розширювати нижче. Ось такі думки. Також, друзі, не забувайте, що сьогодні у нас о 3:30 є новини, якими не треба нехтувати. От це CPI, і тому будьте уважні, торгуйте із стопами. Так, сьогодні розібрали такі більш-менш цікаві міні-темки з приводу розвороту ринку. Я думаю, що найближчим часом я випущу відос. Тему зараз вибираю. Учасники мого ком'юніті і там, де виходить аналітика, вони завжди голосують за наступну тему в відео, тому найближчим часом будемо обирати. Будьте обережні, я впевнений, що маніпуляції ще не закінчилися, тому хто утримується від ринку, теж красавчики, в принципі, іноді відійти від ринку варіант найкращий, так, тому що для збереження своїх коштів, і якщо там ціна звідкись іде вверх або вниз, імпульсно, це не означає, що там була точка входу. І зараз особисто для мене саме такі ситуації в ринку. Ось, тому ще раз всім бажаю гарного дня і, звичайно, профіту. На зв'язку.